Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків разом із комунальниками провів чергову велоінспекцію. Цього разу перевірили стан вулиць у районі Бельведерської та Ленкавського, а також як асфальтують вулиці Ясінського та Кривоноса.
Завдяки їм ми зможемо з'єднати фактично вулицю Ленкавського із набережною імені Василя Стефаника. Давно люди просили за дане асфальтування, тому що це чи не єдина була така вуличка майже в центрі міста, яка була без асфальтового покриття.
Далі маршрут пролягав на набережну і на Пасічну. Там оцінили укріплення старого мосту та хід будівництва нового.
Не секрет, що наш міст вже досить старий, і ті навантаження, які він сьогодні отримує, відповідно до проведених обстежень, нам необхідно його було підсилити і з майбутнім плануванням капітального ремонту цього моста. Поки що до відкриття нового моста ми не можемо, власне, розпочинати дані роботи по капремонту, тому що і фінансові питання будуть досить немалі, і, власне, те, що ми не зможемо дати альтернативу для приїзду мешканців. Тобто ми повинні спочатку збудувати новий міст, а потім вже будемо переходити до капремонту існуючого.
Не оминули увагою і садочки, зокрема номер 2 «Малятко» та номер 30 «Ластівка».
Ну, у межах велоінспекції ми завжди, якщо ми заїжджаємо в заклади освіти, то це з метою обстеження, виявлення якихось потреб. Цього разу ми обстежували цих два заклади дошкільної освіти, оглянули їхню територію, безпосередньо поспілкувалися з працівниками, поговорили про підготовку до нового навчального року, до опалювального сезону, який вже не за горами. Також мера цікавила ситуація з набором діток, скільки груп, які вікові групи.
Голова громади Руслан Марцінків наголошує, велоінспекції триватимуть, доки дозволятиме погода.
Сьогодні така достатньо напружена велоінспекція. Дитячі садочки заїхали, подивилися, також асфальтуємо вулицю Кривоноса, туди аж до набережної. Подивилися, як йдуть ремонтні роботи моста Пасічнянського, мова йде про укріплення опор моста. Ну і подивилися ті мікрорайони, де об'їжджали. Багато доручень, але продовжуємо, поки погодні умови дозволяють, на велосипедах продовжуємо нашу інспекцію.